Ранок дев'ятого липня працівники міського центру «Благоустрій» відпрацювали кожен на своїй дільниці. Косарі продовжують облаштування території біля фортеці по вулиці Віталія Гуляєва, бувша Ушакова. Покіс сухої трави здійснюється систематично. Покращення стану ґрунтових доріг проводили спеціалісти дорожньої служби. Цього дня вони відпрацювали вулицю Запорізьку, здійснюючи підсипку та грейдерування проїжджої частини з ґрунтовою поверхнею. І далі триває обслуговування та ремонт мережі вуличного освітлення, заміною кабельних ліній та світильників по вулиці Ігоря Іванова, бувша Гагаріна. Сповістити про аварії на мережах вуличного освітлення не працюючі ліхтарі можна на електронний контактний центр за посиланням, що у вас на екранах, або за телефонами контактного центру нуль сорок вісім сорок дев'ять триста тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Нагадуємо, що тимчасово з метою економії електроенергії в місті у вечірній час не вмикається вуличне освітлення, тому зорієнтуйтесь та продумайте свій шлях в дорозі. Пішоходи, будьте обережні біля проїжджих частин доріг. Водії, дотримуйтесь безпечної дистанції при вимкнених світлофорах. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.